Продовжуючи тему минулого відео, давайте розповім, з чого взагалі все почалось і які виникли проблеми. Почалось все з того, що в нас в країні жопа, в житті нічого не змінюється, кожен день схожий на минулий. І мені це набридло, і я дуже сильно хотів якихось змін. Вирішив почати знімати. Та паралельно з цим змінювати своє життя, показувати людям, що зміни в наш час це можливо, і, мабуть, когось навіть надихнути на такі самі зміни. Не знаю, вийшло чи ні. Якщо хтось надихнувся через мене, обов'язково напишіть, буде приємно. Але з часом стало зрозуміло, що зміни ось так не трапляються. А розповідати про щось треба. Коли ти поставив перед собою ціль змін, не можна кидатись на все одразу. Бо я вже попадав в таку пастку. Зміни почали робитись потроху, і до однієї цілі можна йти місяцями. В кінці ти до неї доходиш, але знімати відео про щось треба. І як я вже казав, бували дні, що я міг просто просидіти за компом в пошуках інформації або здобуття навички, яка мені необхідна для досягнення. І ось тут випливає ряд проблем, про які я розповім вам далі.